Якийсь ряд позитивних.
Кістяк позитивних речей, які принесла зміна маршрутної мережі. По-перше, це переформатовується пасажиропотік. Тобто люди звикли, починають звикати до того, що треба рухатися від центру, а не в центральну частину. Раніше все накопичення було в центрі, я неодноразово в ті дні виходив у центр і мені задав... і питав людей їхні враження. І мені задавали. Та мені було просто, я виходив в центр і сідав на що-небудь, що їде у Сихів. І ми бачили, що творилося в центральній частині. Зараз центральна частина, як ви бачите, є розвантажена, нема проблеми проїхати центральною частиною. Доступи до центральної частини практично розвантажені. Я не кажу, що нема проблем, є проблеми, але не такі, як були, коли від половини Стрийської стояв короб аж на половину Чорновола. Цього немає. Разом з тим ефективно запрацював електротранспорт. Пасажиропотоки на електротранспорті зросли порядка сорок відсотків. Він курсує з інтервалом шість-вісім хвилин в час пік, причому весь транспорт, ну, за винятком моментів, коли стається аварія або ще що-небудь, форс-мажорні обставини. Ми зараз розглядаємо можливість, можливість залучення до цього юридичних аспектів, які би передбачали компенсування втрат електротранспорту, якщо здійснюється аварія і винен в тому не електротранспорт. Тобто, щоб запровадити механізм, який би зразу ліквідовував причину аварії. Тобто, якщо аварія сталася, водій, який винний, мав би знати, що він буде нести відповідальність за затримку руху громадського транспорту. Тоді він би швидко звільнив ту проїжджу частину, а не чекав дві години, поки приїде ДАІ, поки оформлять акти і так далі, знаючи, що йому нічого не загрожує. Він спричинив цю аварію, він повинен нести відповідальність. А то ми маємо масу скарг, що не їздять трамваї, вони стоять десять трамваїв за одною аварією, а два, дві години оформляють акт. Таке бути неприпустимо для існування такого важливого механізму, як маршрутна мережа міста.